Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, неподалік Суража, в Суразькому лісі. Оце я так зайшов в Суразький ліс, йду Суразьким лісом. Сьогодні 1 серпня, останній місяць літа. Отак, якби зараз в маю я зайшов в цей ліс, мене, напевне, комарі би з'їли би. А так, йду таким лісом. Комарі мене не доганяють. Такий тут гарний ліс в Тернопільській області, на півночі області. Гарно в лісі. Йду, дихаю свіжим повітрям. Оце зараз я знаходжуся в Суразькому лісі. Це трошечки виходжу на галявину. Отака прогулянка лісом. Тут сонце пробивається скрізь дерева. Гарний тут ліс. Взагалі в Україні гарна природа. І поля гарні, і ліси.
Лісом добре. Нема спеки, холодочок. Вже й комарів нема. Стільки як в травні місяці. Отака мандрівочка Суразьким лісом. Цей лісовий масив тягнеться від Кременця усією північною частиною Тернопільської області, також північною частиною Хмельницької області, це Славута, Нетішин, Ізяслав і аж до Житомирської області. Такий лісовий масив. А я зараз знаходжуся неподалік села Сураж. Такий ліс гарний тут. Дерева такі високі, стяглі. Отака в мене получилася мандрівочка лісом. Отак я йду, мандрую лісом. Гарно в лісі. Отака мандрівочка Суразьким лісом.